Прийшло літо, і на ринку криптовалют може настати справжня жара. Справа в тому, що у травні біткоін оновив свої історичні максимуми, але ціна закрилася нижче попередніх історичних значень. І що може чекати біткоін в такому випадку? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми поговоримо про перспективи руху ціни біткоїна і, в принципі, ринку криптовалют в червні. І поділимося своїми думками, як ми плануємо торгувати, чи є сенс вже тепер розглядати шорт-позиції по бітку і по ринку, і які шанси, що альткоїни оживуть, коли біткоін локально коригуватиметься. Ми знаємо, що вам мало інформації про альткоїни, тому в п'ятницю о 20:00 робимо публічний стрім, де будемо відповідати на питання всіх наших підписників, які будуть на стрімі. Ви можете задавати питання по альткоїнах, які вас цікавлять, і ми в прямому ефірі будемо їх розглядати. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш ютуб-канал, щоб не пропустити час і місце нашого публічного стріму. Сьогодні розпочнемо з місячного таймфрейму. Як бачите, травень був досить позитивний, оскільки ціна біткоїна змогла вирости майже на 20%, при тому оновила історичні максимуми, які були встановлені в січні 2025 року, але місячна свічка закрилася нижче попередніх історичних максимумів. Поки що на місячному таймфреймі це не виглядає якось критично і задається питання, чому б не продовжити просто ріст в червні. Проте, якщо ми перейдемо одразу на двотижневий таймфрейм, то стає зрозуміло, що протягом попередніх двох тижнів торгів покупці не змогли досягнути якихось результатів після оновлення історичних максимумів. Зверніть увагу, що об'єми торгів протягом двотижневої свічки від 12 травня були вищі, ніж у попередній свічці, але попередня двотижнева свічка змогла реалізувати ріст на 11% в той час, як наступна двотижнева свічка змогла більшими об'ємами реалізувати вдвічі менший ріст. Це означає, що в діапазоні історичних максимумів продавці дуже плотно заставили лімітні ордери і не дали можливості продовжувати штовхати ціну вверх. Зокрема, теперішня двотижнева свічка, яка формується, тільки половину часу пройшло, а вже продавцям вдалося вдвічі меншими об'ємами поглинути попередні всі досягнення покупців. Тому складається враження, що біткоін зараз намагається починати формувати розворот, і для того, щоб відкоригувати ось всю цю глобальну хвилю росту, яка у нас давніше вже з 2022 року формується. Проте поки що не будемо загадувати такі фатальні речі про глобальну корекцію і будемо дивитися на більш реальні можливості корекції бітка. Тижневий таймфрейм також не видається надто бичим або надто таким, який би говорив про продовження певного росту. Зверніть увагу, що минула тижневка поглинула попередню. Зараз залишаються міліметри, щоб не оновити всі оці локальні мінімуми і затестити діапазон 98-100 тисяч доларів. І саме в даному діапазоні для нас стане зрозуміло, чи продовжить біткоін хоча б спробу росту, хоча б продовжить консолідацію в діапазоні 100-110. Для нас це б вже був позитивний сценарій на ринку, ось таку от консолідацію.
Чи після пробою нижче 100 тисяч доларів ринок обвалиться і ми дуже швидко побачимо відмітку 90 тисяч доларів. Особисто ми очікуємо перший сценарій, що ціна біткоїна прийде плавно до діапазону 100 тисяч доларів, звідси піде дуже хороша реакція, біткоін знову зайде у діапазон 107-109 тисяч доларів, і з даного діапазону корекція продовжиться або у вигляді зігзагу з оновленням локальних мінімумів, або це буде певний час консолідація, після чого тільки ціна бітка прийде до 90 тисяч доларів. Проте для нас будь-який з тих сценаріїв означає, що біток зараз локально намагається розвертатися, і поки ми не побачимо 90 тисяч доларів по бітку, максимально впевнено його закупляти ми не готові. Так, у нас є певний торговий бот з алгоритмом закупки біткоїна у діапазоні 30%, проте даний алгоритм передбачає, що чим нижче ціна біткоїна падає, тим більше у геометричній прогресії розмір позиції. Таким чином, в діапазоні 90 тисяч доларів у нас буде дуже хороша середня ціна. Зараз біткоін дуже добре тримається, і кожний локальний відскок вверх дає можливість нам фіксувати невеличкі прибутки. Цей бот, про який ми зараз говоримо, біткоін-бот, він налаштований більш на середньострокову торгівлю, щоб зловити на корекції нормальні ціни по бітку і зафіксувати при перших можливостях. А також у нас є торгові боти, які передбачають торгівлю у вузьких діапазонах, таких як зараз, коли ціна довгий час рухається у вузькому діапазоні, нікуди не рухається, і в такому випадку можна нормально заробити у вузькому діапазоні, торгуючи мікротрейди. Прямо сьогодні ми опублікували нового такого бота, який повинен торгувати в вузькому діапазоні, і для того, щоб копіювати дії нашого бота, чи першого, чи другого, реєструйтеся на біржі OKX, проходьте верифікацію і приєднуйтеся до нашого закритого чату, де ми розписуємо всі налаштування таких ботів, ділимося стратегією, пояснюємо, які можуть бути ризики, як діяти в тій чи іншій ситуації, і даємо можливості торгувати і копіювати те, що робимо ми. Посилання на реєстрацію на біржі OKX буде в описі під даним відео. Перейдемо на більш менший таймфрейм, це є триденний. На триденному таймфреймі чітко видно, що діапазон 107 700, 109 тисяч доларів – це є діапазон умовного відкриття шортів. При ретесті даного діапазону, на нашу думку, ризики відкривати шорти з цілями, умовно, там 90 тисяч доларів максимально прийнятні, тому що співвідношення стопу, тобто потенційного збитку до прибутку, є таке, що дійсно ризикнути в тому діапазоні можна. Тим більше у нас є певний паттерн, що після оновлення історичних максимумів ціна не змогла закріпитися вище. І якщо подивитися ще на менші таймфрейми, то зараз видно, що об'єми торгів падають, а це все свідчить про те, що зацікавленість купувати саме зараз біткоін в даній торговій ситуації, в даних цінових зонах не надто висока. І питання продовження падіння, на нашу думку, це просто питання часу.
І питання паттерну, з якого це падіння почнеться. Тому поки ціна біткоїна знаходиться нижче діапазону 107 700 109 тисяч доларів, ми продовжуємо очікувати корекцію бітка. Якщо станеться так, що ціна пробиває даний діапазон вверх, для нас це буде відміна сценарію шортового, відміна корекції біткоїна і продовження росту. Проте, на нашу думку, враховуючи безкорекційний ріст біткоїна і початок ось такого формування розвороту, шанс все-таки хоч трішки скоригуватися по біткоїну, принаймні з цілями 90 тисяч доларів у кінцевій перспективі, це оптимальний сценарій, по якому ми будемо намагатися жити далі. Чому ж біткоін так туго падає, якщо має початися корекція? Справа в тому, що ми нарешті дійшли до першої ліквідної зони, де акумулювалися об'єми для оновлення історичних максимумів. От останні максимуми, які оновлювалися в 22 травня, це якраз з даного діапазону акумульовувалися. Бачимо на даному таймфреймі, що сьогодні продавці змогли оновити локальні мінімуми недільної денної свічки, і саме після оновлення цих мінімумів у нас розпочався двіж, тобто почали відстрибувати ціна біткоїна вверх. Проте, на нашу думку, це тимчасова локальна реакція ринку, і ми думаємо, що з такого паттерну є всі шанси на продовження падіння. Є два сценарії продовження падіння на даний момент. Перший – це продовження росту в цьому локальному тренді, так, після чого буде падіння. І друге – це продовження падіння прямо так зараз, без якихось сильних відскоків ціни біткоїна вверх, не вище 105 тисяч доларів умовно, так, і продовження тиску в діапазон 98-100 тисяч доларів. Але сказавши це, ми не маємо на увазі, що прямо сьогодні ціна продовжиться падіння, так, або навпаки продовжиться ріст. Ще раз звертаємо вашу увагу на консолідацію, яка тривала з 8 по 18 травня, куди ціна спустилася і на менших об'ємах починає дрейфувати. Цілком ймовірно, що на даному таймфреймі утвориться дуже схожа консолідація, після якої вже буде або вихід ціни в 107-109 і після цього падіння до 100, або продовження падіння вже без оцього виходу в цікаву для відкриття шортів зону. Чому з такого паттерну, як зараз, все-таки можлива спроба покупців продовжувати ріст, нам показує 8-годинна свічка. Протягом 8 годин продавці змогли локально зняти ліквідність нижче відмітки 103 780 і локально відстрибнути вверх. Відповідно, це дає можливість подумати, що в нас хоч і слабкий тренд росту, проте він ще локально залишається трендом росту і нічого не заважатиме продовжувати виносити шорт гравців з позицій і повторно тестити діапазон 107-109 тисяч доларів. Тому, якщо заходити у шорт позиції по біткоїну консервативно, то ми б розглядали це у діапазоні 107 700 109 тисяч доларів. Якщо ціна біткоїна вже буде оновлювати мінімуми нижче 102, 100 тисяч доларів, то в цьому місці ми особисто не плануємо заходити в шорт-позиції, тому що в даному місці може бути дуже великий супротив покупців, може бути велика волатильність і сильні відскоки ціни вверх. Тоді можна зайти на самих мінімумах якраз шорт-позиції і потім довго чекати виходу з цих позицій. Тому або в діапазоні 107-109, або вже чекати впевнене пробиття 100 вниз, відскоку ціни вверх до 107-109 і тільки тоді заходити у шорт-позиції по біткоїну з першими серйозними цілями 90 тисяч доларів. Домінування біткоїна, місячний таймфрейм. Як бачите, травень закрився не надто однозначно по домінуванню біткоїна. Так, локальні максимуми оновилися, проте є якісь натяки на те, що все-таки домінування біткоїна може падати. І дуже це красиво видно на двотижневому таймфреймі. У нас тут чітко вималювався рівень 64,3%, і вище даного рівня ціна, перепрошую, домінування біткоїна, показник не може закріпитися від лютого 2025 року. Так, є хибні пробої цього рівня вверх, але на двотижневому таймфреймі свічки закриваються нижче даної відмітки. По суті, зараз ми знаходимося на критичній точці, якщо вже довго знаходимося, так, і ніяк не може домінування біткоїна почати падати, але суть в тому, що це важливий діапазон, з якого може початися нормальна корекція показника. Тому слідкуємо, протягом цього тижня має бути зрозуміло, якщо біток буде коригуватися, чи буде домінування рости чи падати, а від цього залежатиме доля альтів. Чи буде шанс, поки біткоін дрейфуватиме, наприклад, у діапазоні 100-110 тисяч доларів, щоб капітал з бітка переходив в альткоїни. На графіку домінування USDT на місячному таймфреймі і, в принципі, на великих таймфреймах ситуація неоднозначна. В попередніх відео ми показували, що домінування USDT рухається з 2024 року ось в такій консолідації. Це березень 2024 року, тобто вже більше року. Відповідно, ми трішки не дійшли до максимумів по домінуванню USDT від серпня 2024 року і зараз зупинилися на середині цієї консолідації. Якщо домінування USDT протягом червня не виросте і не закріпиться вище там 5,2%, це буде означати, що в принципі в липні, в серпні в нас буде шанс сценарію продовження падіння домінування USDT і тесту відмітки 3,8%. На двотижневому таймфреймі також видно, що є шанс на спробу росту домінування USDT щонайменше тут до діапазону 5,1-5,2%. Бачимо, що двотижневий таймфрейм формується локальний розворот. І в такому випадку дуже важливо побачити, як цього тижня буде рухатися показник домінування USDT, тому що протягом цього тижня закривається двотижнева свічка. Якщо вона виходить за межі верхньої локальної межі консолідації 4,7%, тоді є шанс на продовження росту домінування високий, і крипта буде впевнено падати.
Але якщо цей тиждень не зможе закритися впевнено вище, ніж 4,8-4,82%, то, швидше за все, нас чекатиме продовження руху домінування USDT в даній консолідації, і тут вже все буде залежати саме від домінування біткоїна. Враховуючи, як недавно біткоін локально падав і його домінування бітка впевнено росло, і як альти обрушувалися, поки що не дуже хочеться заходити в альти. І якщо навіть відкрити капіталізацію альткоїнів, не враховуючи ефіріум, можна побачити, що зараз альти знаходяться в таких паттернах, що або ми зараз робимо локальну хвилю росту, після чого обвалюємось, ось так, це 12 години таймфрейм. На нашу думку, з такої консолідації вище, ніж там 890-900 мільярдів доларів капіталізації альти зробити не зможуть, і після того продовження падіння. Або з такого паттерну буде ще одна хвиля падіння. Тому поки що по альтах не дуже хочеться заходити в ринок, враховуючи торгову ситуацію і графік, і ми тримаємо лімітні ордери, які ще всередині травня для себе знайшли по сильних альткоїнах. І в процесі руху ринку, якщо будемо бачити, що все-таки корекція буде більш глибшою, альти будуть гірше триматися, ми будемо добирати альти, додивлятися, які зараз класно тримаються, і на цьому падінні заходити в середньострокові і довгострокові позиції. І по капіталізації ми б собі ставили відмітку приблизно 760 мільярдів доларів, як туди дійде показник капіталізації, от тоді більш впевнено, якщо не ставити лімітні ордери наперед, можна намагатися підкупляти альти, тому що тут є певний рівень, який з 3 лютого тримається, нижче якого капіталізація не закріпляється на таких таймфреймах, і відповідно тут щось можна пробувати лонгувати. А так, тільки на локальних таймфреймах з короткими стопами можна щось намагатися по альтах брати. Ну, нас це не дуже цікавить, ми більше дивимося на середньострокові і інвестиційні трейди, тому ділимося саме такою інформацією з вами. Період потенційних розворотів дуже легко губити капітал на тому, що очікуєш трендових рухів, а криптовалюта, зробивши певний імпульс в якусь сторону, зовсім і повноцінно локально розвертається. Тому будьмо уважні, чітко наперед собі позначаємо сценарії, по яких ми плануємо торгувати, і тільки їх дотримуємося. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.